В Ужгороді Святого Миколая зустріли зі співами, танцями та гучним дитячим сміхом. На площі Театральній панував по-справжньому святковий настрій. Головна ялинка міста сьогодні засяяла яскравими вогнями.
Один, два, три, ялиночка, гори!
Пройшов у місті також двадцятий ювілейний парад Миколайчиків. Їх цьогоріч було близько тисячі. Вони водили хороводи, співали новорічні пісні та роздавали цукерки.
У цьому році він розбився на три дні, тому що стільки було багато подій, що в один день би просто їх не вклали. Це і Кубок Святого Миколая з кікбоксингу, це і відправка листів в Лапландію, це і вчора відкривали пара, парад Миколайчиків був у Мукачеві, і забіг Миколайчиків, і книга на Миколая сьогодні, і зранку ми були, відкривали в Перечині, і до дітей пішли зараз у дитячу лікарню ще йдемо, і потім після відкриття міської ялинки йдемо на відкриття обласної ялинки.
До параду Миколайчиків долучилися й студенти УЖНУ. Кажуть, кожна дитина чекає свого подарунку і обділити не можна нікого.
Вони дуже радіють, і ми заради от цього і приходимо до них, щоб порадувати їх і побачити їхні улибки.
Малеча теж долучилася до свята. Діти радували Миколая своїми колядками та віршами. Кажуть, цілий рік були слухняними і свої подарунки у чобітки вже отримали.
Мені е, Миколай приніс цього зайчика та багато-багато цукерок.
Буду співати своїм колективом пісні про Миколая. Ялинка мені дуже сподобалася. Все мені дуже сподобалося.
На площі Театральній розгорнули святковий ярмарок. Тут можна придбати різні новорічні атрибути та смаколики для дітей.